Вітаю вас на телеканалі ВІККА. З вами Анастасія Романча і далі прогноз погоди. 7 листопада на Черкащині очікується мінлива хмарність. У Черкасах вдень температура підніметься до плюс 14 градусів, а вночі знизиться до плюс 6. В Умані та Звенигородці день обіцяє бути ясним. Вдень близько плюс 12 градусів, уночі плюс 6. У Каневі та Золотоноші хмарно з проясненням. Температура вдень до плюс 12 градусів, вночі близько плюс 5. У Смілі та Чигирині день буде переважно ясним. Вдень до плюс 12 градусів, уночі близько плюс 5. Бережіть себе, насолоджуйтесь осінню і залишайтесь разом із телеканалом ВІККА.